Всім доброго здоров'я, 31 серпня. Хочу показати, що в мене два ряди, зліва і справа. Справа це ряд експериментальний із цих бразильських флавікарп від Ембрапи, БРС Sol do Cerrado, це ці, що ближче, і Gigante Amarelo, ті, що далі. Ті, що далі, вони ніби менші, насправді я їх просто обрізав уже. Я вже знімав відео сьогодні, показував вам квітку, як цвіте Gigante Amarelo. То в мене з лівої сторони посаджені 4 рослини, ну, по дві штуки кожного сорту. Тобто два відра Gigante Amarelo, два відра Sol do Cerrado. Один із них оце зацвів найпершим 31 серпня. Із насіння. Висаджені були вони весною, верніше винесені на вулицю. Але те, що вони можуть дати плоди з насіння в тому ж році, тобто це, в принципі, можна добитися цього. І задача цього року, цього експерименту, це й було знайти таку рослину, яка найпершою дасть квіти і зав'яже плоди. Бажано б кілька таких рослин, але, на жаль, така рослина тільки одна зараз. І запилити її не було чим, тобто іншої флавікарпи. Найкраще було б запилити іншою флавікарпою, такою самою, такого ж самого сорту, тільки з іншого сіянця, з іншого насіння. Але його не було. Через то я змушений був опилити сумішу пилку інкарнат і церулеї. От. Ці посаджені у відрах для того, щоб їх відразу можна було підрізати все лишнє. Тобто ті пагони, які з квітами і, можливо, з плодами будуть, я залишу, а інші пагони будуть обрізані, особливо ті, що йдуть вище, і буде занесено в тепле приміщення. А ці, що справа, потрібно буде, з ними така доля, або їх треба все викорчовувати, викидати, тобто відбраковувати, або придумувати, як, щоб вони перезимували, тому що ця рослина не витримує температур нижче, ніж 10 градусів, або критична температура для загибелі це 5, плюс 5. Тобто їх треба викопувати, пересаджувати в якісь відра, тому що ця рослина здорова, коріння здорове, і на наступний рік кожна з них 100% дасть велику кількість плодів. Правда, для такої рослини потрібна пара.
Через то, кому цікаво, я можу продати таку рослину. Ну, не одну, тому що одна не дасть, не сказати, запилення не буде. Треба як мінімум 2-3 рослини таких. Я через деякий час їх буду викопувати, почекаю, щоб воно прижилося. І тоді якось можна буде це все пересилати. Зараз я пробую з цих рослин взяти черенки, укорінити їх. Якщо це вдасться, то тоді це все буде легше. Тому що дуже велика кількість труда була на це потрачена, часу, труда, і ґрунт, і добрива, і любові. От. І жалко його це все, щоб воно пропало. Дуже було б добре висадити уже дорослі рослини в наступному році. І оцей прохід зліва-справа був би аркою повністю в плодах. Ну, надіюся, що можливо так і буде в наступному році. Аби у нас наступив мир, або хоча б не було гірше, ніж є. Надіємось на краще. Всім гарного здоров'я, гарного дня, миру і перемоги.